Свято до нас приходить, а разом з ним і шлункові запалення, здуття, висипання на обличчі, які свідчать про переїдання вуглеводів і цукрів, алкогольні отруєння, небажана вагітність, зруйновані сім'ї та суїциди. Сьогодні я прийшов не для того, щоб окрилити ваше дозвілля новорічним настроєм. Ми поглянемо на тіньовий бік усіх цих обрядів, переїдання і культів вимушеного позитиву напередодні бенкетів. Я не буду лицемірити і вказувати на добрий характер свят, а розповім, як йдуть справи насправді. Якщо ти хочеш, підпишись на канал, постав вподобайку і розповідай друзям про наш канал. А я починаю. Отже, уяви собі, що раптом Новий рік скасували. Не буде їжі, святкування і подарунків. Твоє обличчя здивовано скорчиться, а всередині явно зародиться гнів. Але чому? Та тому, що тебе навчили, що радіти, об'їдатися, отримувати турботу й увагу потрібно лише в певні дні. А решту ж вчися, працюй, жри вівсянку вранці й не дурій. Адже це вигідно, щоб люди збирали гроші, викладали останні заощадження, брали кредити в банках на подарунки, їжу тощо. Культ споживання і розпусти, простіше кажучи. Та й витратять людці не тільки гроші, а й своє здоров'я. А багато хто у світлий добрий новий рік повистрибує з вікон під солями і вигорить від паленої горілки або дешевого коньяку. А хтось просто загрузне в боргах заради одноденного задоволення. Натомість синочок з новим айфоном. Звичайно ж, атрибут будь-якого бенкету – це їжа, м'ясні нарізки, ковбаси, мішанина з овочів, білків і майонезу, тарталетки з соусами, запечені продукти і, звісно, величезна кількість пляшок з отрутою, газована вода, вино, шампанське та горілка. Жратва поглинається тоннами, салати закушуються мандаринами, шлунково-кишковий тракт, печінка, підшлункові просто шаленіють від навантаження і не завжди справляються з гігантською кашею з різноманітних продуктів, які, до речі, і сполучати разом небезпечно. Ти будеш сміятися і травити анекдоти, п'янячи повітря і ставлячи своїм дітям приклад для наслідування. Навіть не підозрюючи, що надмірний цукор та алкоголь повільно руйнують твоє тіло.
Якщо ж ти та сама дитина, незважаючи на почуття новорічного дива, твоя підсвідомість уже будує особливу манеру. Тож, спостерігаючи за такими прикладами, дитина часто несвідомо переймає подібну модель поведінки. А зараз продовжуй посьорбувати колу, заїдаючи все індичкою. Цукру в твоїй крові все одно дуже багато. Не завадить сипнути ще, а потім ще. З дитинства тебе підсадили на цю голку, тепер злізти буде важко. Можеш випити газованої води за появу нової залежності. Такий маленький, а вже залежний. А що там по корпоративах? Всі скинулися, гуляють, а потім всаджують один одному в туалетних кабінках. Спочатку пійло, потім небажана вагітність, потім зруйновані сім'ї, але все це буде потім. А зараз можна розважатися. Новий рік, адже він раз на рік буває, як день народження. Якщо ви відкриєте рот і заявите, що я пропагую негативне мислення і мудрую, смію заявити, щоб ви зняли рожеві окуляри і поглянули на стан справ. Всі ці свята потрібні, щоб спустошити гаманець і занапастити ваше здоров'я. І ми робимо це щороку, в одну дату, а потім візьмемо ще дні народження тощо. Про культ весіль з усіма збоченими конкурсами я взагалі мовчу. Це чистісінького води свинство й жахіття. Тим більше, що парочки зрештою розлучаються або живуть у вічній апатії та терплять, стиснувши чорні від сигаретних смол зуби. Терплять до смерті, сваряться, виховують у своїх дітях агресію і передають їм свої комплекси. Проте на свята розслабляються і прощають один одному все лайно, втупившись спітнілими пиками в зомбоящик і запихаючись різним їдлом. Їжа зближує, гірлянди, кульки, запах мандаринів тощо. Проте тіньовий бік зачіпати ніхто не хоче. Простіше ж запити папірець із бажанням ковтком шампанського і смачно відригнути, чи не так? Святом потрібно вважати будь-який день. сьоме серпня можна несподівано зробити дорогу покупку або зібратися за столом і культурно поїсти в помірних кількостях, а в Новий рік, приміром, просто лягти спати, тому що дата не важлива, тому що важливо самому створювати собі щастя в будь-який день, а не в конкретний, загальновизнаний. Потрібно повилазити з рабства, думати логічно і стратегічно. Твій новий рік може бути двадцять п'ятого грудня, а в день народження можна скромно випити чаю, попутно приймаючи привітання. Та й взагалі, чи не простіше відкласти гроші і не святкувати новий рік, а потім додати трохи готівки і з'їздити влітку в подорож. Я думаю, це дасть більше емоцій. І взагалі, величезна частина людей страждає від відсутності новорічного настрою.
від різкого поганого настрою, видавлюють із себе позитив, вливають в організм отруту і заїдають стрес. Багато хто відчуває в цей день пригнічення, а тому що ніякого настрою і не повинно бути. Це звичайний день, такий самий, як і будь-який інший зимовий день, але всі одне в одного щось вимагають, випрошують емоції. Офіційно можна вважати Новий рік днем енергетичного вампіризму. Прикраси, пісні, декор на вулиці, сніг – усе навколо змушує людей витрачати кошти. Свята зав'язані на грошах і розпусті. Спробуй нічого не святкувати один рік або зрушити дати. Страшно уявити, правда? Страшно уявити, що у худоби заберуть миску тридцять першого грудня і доведеться сидіти в купі нажитих проблем і тонути у власному лайні. Рабство нікуди не поділося, друзі, воно просто перейшло в іншу форму. А спроби уявити, що можна зробити інакше, викличуть у свідомості зомбі невимовний жах. Ні, все має йти за програмою. Краще зроби величезний список непотрібного мотлоху, потім постав жирну крапку і зроби ковток пива, адже ти швидше за все втомився після роботи. Так, крім загальновизнаних свят, у людей є мікрозаходи зі знищення власної гідності. Один шибеник вирішив, що він має право випити пляшечку спиртного після важкого дня. Інший втрачає останні кошти на ставках, сподіваючись на диво. Прям залізобетонний аргумент. Всі слабкі сторони на першому плані. Свята часто оголюють наші слабкості, залишаючи добрі наміри на задньому плані. Ну так, куди там займатися самовдосконаленням? Уже вік не той, та й взагалі почати можна і завтра, а потім і через тиждень. Звісно, дехто скаже, що мені лікуватися потрібно після таких слів, що я не вмію розважатися і веселитися, що я довбень і похмура, нещасна людина. Я все розумію, так думати простіше, чинити як споживач набагато легше. Заїдайте стрес ромовою бабою, запивайте все чаєм і подумайте над новою покупкою, адже я просто черговий інтернет-фрік, дивак, який несе цілковиту нісенітницю. Простіше махнути рукою і закурити цигарку, вимкнути відео і поставити дизлайк. Адже я натиснув на найсвятіше, на загальновизнані заходи, коли можна розтиснути булки і випустити пар. Не хвилюйтесь, розслабляйтесь далі, живіть за програмою, не з'їжджайте з цієї рабської стежки. Все добре, не потрібно хвилюватися. Але якщо у вас щось заворушилось, це означає, настав час змін.
Свята – це не дата, не календар і не гірлянди. Це те, що ми створюємо самі у своїх серцях і в житті щодня. Важливо пам'ятати, що справжнє щастя не продається в магазинах, не заливається алкоголем і не прикривається мішурою. Подумай, чи готовий ти жити не за програмою, чи готовий створювати радість там, де її не очікують, відмовитися від надуманих традицій, які спустошують гаманець, здоров'я та душу. Спробуй наступного разу зібрати близьких не на пишне застілля, а для справжнього спілкування. А може, зроби щось, що принесе тобі довготривале задоволення, подорож, благодійність, навчання чомусь новому. Свобода починається з вибору. Якщо ти це зрозумів, ти вже зробив перший крок. Дякую, що дослухав до кінця. Пам'ятай, ти можеш бути щасливим незалежно від дат і шаблонів. А тепер думай, аналізуй і ділися своєю думкою в коментарях. Якщо тобі сподобалося, підписуйся на наш канал, став вподобайку і пам'ятай, твоя свідомість – це головний інструмент твоєї свободи. Побачимося в наступному відео. Гарних вам свят!